Ще зовсім недавно вони були невиліковними пацієнтами, а тепер дефілюють на подіумі. До Дня донорства і трансплантації органів в Києві пройшов особливий показ мод. Участь взяли люди, що перенесли пересадку органів, а також хірурги-трансплантологи. У такий спосіб організатори вирішили привернути увагу суспільства до важливості донорства. Як усе вдалося тим, хто ще зовсім недавно був прикутий до ліжка та апаратів? Дивіться в нашому матеріалі.
За кілька хвилин у цій залі розпочнеться особливий показ мод. Дизайнерський одяг представлятимуть люди, більшість із яких ніколи не виходили на подіум. вісімнадцятирічна Владислава з Костянтинівки каже, нарешті вона матиме повноцінне життя. Два роки тому їй пересадили нирку.
У мене діаліз був десять років, і за це у мене такий ріст е, зупинився. Він, ну. А зараз, коли зр- зробили пересадку нирки, ріст м, трохи почав е, відновлятись.
одинадцять років очікування, перш ніж знайшовся донор для трансплантації. Алла розповідає, слабкість і погане самопочуття не минали ніколи. Тепер вона може впевнено крокувати подіумом, пліч-опліч з професійними моделями.
Буквально пересаджена тільки три місяці. Я ще дуже свіжа, <laughs> можна так сказати. Дуже хорошо, дуже прекрасно, життя зовсім друге. Ем, Радію життю. На даний час я радію дійсно життю. Хочу подякувати е, донору.
За кожною такою історією важка робота лікарів. Гаврило теж бере участь у заході. Розповідає, за майже два роки в інституті серця хірурги зробили вже п'ятдесят шість пересадок. Це п'ятдесят шість урятованих життів.
Трансплантація – це про життя, а не про смерть. І тому ці заходи, вони необхідні для того, щоб люди бачили, що ці операції повертають людей до нормального, звичайного, повноцінного життя, рятують їх життя, і люди повертаються до нормального, до нормального стану.
У листі очікування на пересадку різних органів в Україні зараз понад три з половиною тисячі українців. Зазначають, в Українському центрі трансплантації, координації кожен із них очікує на донорський орган.
Ми говоримо про посмертне донорство, але сьогодні існує можливість надати згоду на пожертву анатомічних матеріалів ще за життя. Кожна людина, яка досягла вісімнадцяти років, може надати ось цю згоду.
За трансплантацію майбутнє, кажуть пацієнти, учасники сьогоднішнього дефіле та хірурги. Адже одна людина, що погодилася віддати свої органи іншому після смерті, здатна врятувати до шести життів. Катерина Самойленко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.